Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мав. Я бою за долю й пішов вдалечі, за правду й долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Слава Україні! Героям слава! Слава націям! Смерть ворогам!
Святом вас, захисники, нехай ваша сила та мужність завжди в житті любов'ю та підтримкою близьких та рідних. І нехай завжди буде кого захищати, але не від кого.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Зборон силу Україну, слава, гордость, міць країн, захищає мир, свободу, служає рідному народу.
Мужні козаки, вам лине слава крізь віки. Дякую вам за Україну, не дамо встати на коліна.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, ей, ей, розвеселимо.